Ожеледиця. Скільки несподіванок у цьому слові. З поверненням до Чернігова потужних снігопадів у травматологічних пунктах міста аншлаг.
В середньому і статистично кожного дня приблизно десь до 60 осіб звертається до травмпункту Чернігівської міської лікарні номер 2. За зимовий період, в період снігопадів, снігу, за ці святкові дні дещо збільшилась кількість постраждалих, травмованих, і люди, в принципі, звертаються кожного дня.
Ну, вообще-то надо изначально покупать правильную обувь, потому что она вся разная. Вот. И вообще-то скользко потому на льду, что снег налипает на подошву, и этот снег и скользит. По сути, подошва может сама по себе быть нормальной. Но налипший снег создает ситуацию, как говорится, опасную для жизни.
А как? Иду потихонечку, вот так тупаю. А как еще приходится? Или не выхожу из дому?
Да никак, осторожно иду, и все нормально.
С гололедом?
Обувь покупаем.
Как знаешь, вот это есть такое понятие, как ориентация на льду. То есть ты даже если падаешь вот так вот, то все равно задняя нога у тебя назад уходит.
На жаль, зима готує ще один потужний удар по чернігівцям – морози аж до 24 градусів вже найближчими днями.